Всім привітик! І ви на моєму каналі. Сьогодні у нас буде святкова розпаковка, бо ми закінчуємо другу колекцію. Отакий у нас пакетик. І я зробила ще одну третю колекцію. Ось такі у нас пакетики. В двох пакетиках, це оцих, будуть попадатися скіни, а в всіх інших речі, щоб їх прикрасити. І я зробила ще один пакетик, щоб відео було не за коротке. Ось мій блокнот, відкриваємо на оцій сторінці. І давайте спочатку приклеїмо оцей подарунок. Клеїмо. Ось він у нас вже приклеєний. І відкриваємо цей пакетик. Відкриваємо. І у нас тут попадається отака типу сода і ще щось там. Да, отаке морозиво. І це все ми маємо якось отак приклеїти. Клеїмо. Якось так вийшло. Наступна колекція. Це оця Майнкрафт. І я тут зробила додаткову сторіночку. Туди ми приклеїмо пакетик, щоб було видно, який пакетик. І сьогодні ми відкриваємо оцей, давай. Оцей. Відчиняємо його. І у нас тут попався отакий скін. Отакий. Але він трішки приклеївся от сюди і ось. Він отак якось виглядає. Ось. Отак. Ми його, мабуть, приклеїмо ось сюди. Отак. Отут буде другий скін. Клеїмо його. Клеїмо. Ось сюди отак. Ось отак. І додатковий пакетик, який я зробила. Ось він. Відчиняємо його. Він у нас. І цей сюрприз у нас нікуди клеїтися не буде. І це у нас отакий антистресик. Мені він дуже подобається. Він з Куромі. З головою Куромі. І в формі сердечка. Ну, а зараз всім па-куськи!